Доброго дня присутнім комісії. Кворум у нас є, так що можемо починати роботу комісії стосовно порядку денного. Стосовно порядку денного. Перше питання. Рекомендації про проведення конкурсу на заняття посади керівника комунального підприємства компанії «Сокаль» Шептицької районної ради. Друге питання. Звіт про роботу комунального підприємства «Сокаль» районної питання Шептицької районної ради Львівської області за двадцять четвертий рік. Про зміну персонального складу ліквідаційної комісії втручання комунального підприємства архітектурно-планувальне бюро Червоноградської районної ради Львівської області шляхом ліквідації. І четверте питання. Які були пропозиції стосовно регламенту, затвердження загальному чи з доповненнями?
Загальному.
Прошу тоді, е, шановні члени комісії, визначити стосовно прийняття порядку денному в цілому. Хто за, проти, утримались, не голосував. Одноголосно. Йдемо по, по порядку денному. Перше питання. Рекомендації про проведення конкурсу на заняття посади керівника комунального підприємства телерадіокомпанії «Сокаль» Шептицької районної ради. Я думаю, що було б добре з даного питання все-таки запросити до слова а, нашого голову районної ради. Як, напевно, внесли в нас коректив, а ми би потім вже якось відселектувалися питання загальне. Можна, дякую.
Була пропозиція на прошлій сесії, хто був, була пропозиція від депутата Палюха. Е, було питання, чому не проводиться конкурс на голову, так як у нас голова вже скільки років Т В О. Ну, з однієї сторони, я рахував, там, можливо, це не на часі, військові дії і так далі, але по країні останнім часом досить багато проводиться конкурсів. Є е, письмова пропозиція Палюха винести на сесію, рекомендувати мені провести конкурс. Соответственно, від депутатів залежить, чи ми будемо проводити конкурс, чи не будемо.
Яка позиція колективу? Та, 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 чи вас,
Компанії. Ну, у нас нема запрошення, правда?
чи ми хочемо?
Ну,
Вони десь Марійка, мабуть, хотіла би бути директором. З другої сторони, їй і так добре. Так що, ну, до Марійки, не то, що там якісь питання є до Марійки, чи ще тому проводиться конкурс. Ні. Ну, я думаю, ви самі бачите, що за останні е, декілька років до Марійки питань нема. Ну, Так.
То я думав, хто тут послухати, я думаю. Але все одно визначається це сесія, так? І ми, якщо це виносимо на розгляд сесії, ми не приймаємо рішення, так, ні?
Ні, е, в мене ось як, вже потім затверджується тільки
Ні, ні, маю на увазі те рішення, те питання виноситься на сесію,
Питання про, про проведення конкурсу.
сесія. Ну,
Рекомендація.
Так.
Володь, це є чисто формальне питання, тому що якщо так брати, е, я підняв положення і так далі, взагалі голова має право, так, навіть сесії.
і не треба сесії нічого.
Ну, в кошик сьогодні з Тарасом, мабуть, ми говорили із-за того, мабуть, що я не проводжу такого конкурсу, того, щоб підштовхнути мене провести конкурс, е, питання таке звучить: рекомендувати.
Не на сесію.
М?
Ні, то було б добре почути колективи, щось.
Ну, я думаю, що ми вона ж буде у нас на, на сесії.
Ну, ми можемо і запросити, так.
Так, так. Я думаю, що ну.
Ну, те питання буде на сесії, так?
Але що каже? Звісно, це іменно питання.
Так, так. Ми ж виносимо його зараз на, на розгляд сесії.
От питання, чи проводити конкурс?
Давай дивись. Те Т В О, так?
Так.
Ну, так.
Ну, мала бути, бути вже керівником. Якщо вона керівником не хоче бути, то хай буде та людина, яка хоче бути.
Ні, вона не хоче, вона не проти.
Якщо вона хоче бути, то хай буде. Я сказав, це більш-менш, я думаю, що на мою думку, це то воно щось таке, знаєте, що людина не знає, чи вона працює, чи вона працює, чи вона завтра працює, чи вона завтра не працює.
Ні, добре.
Там є певні нюанс, так, так, так.
А вже або вона затверджена керівником там, на п'ять років чи, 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 чи на скільки.
На два.
А чому тільки два?
Ну, так приймали. Це в нас...
М.
Ні, ну чекайте, знову ж таки.
Ні, керівники
Теж.
Так, що таке?
Так, мені кажуть, що в нас є положення таке принцип. Знову ж таки, коли буде подана кандидатура на розгляд сесії на керівника, сесію можна ставити хоч рік, хоч три, хоч п'ять, це вже тільки сесія може рішити.
ні, тільки я знаю, що є контракт, де ми вивчали програму, приймається на п'ять років.
Так, ну, не можна, так, я не проти на п'ять років.
Хоча тут питання я би ставив трошки по-іншому, я би, напевно, приймав керівника на той час, поки працює все-таки районна рада.
Далі, повторяюсь.
Тому що наступний керівник або наступна районна рада пише своє бачення.
Ні, не так мабуть.
Так нема, але так би було правильно, то на мою думку.
Це є, це інший, це є інший варіант, що законодавство дозволяє на час воєнного стану приймати без конкурсу.
Так. Без, так, без конкурсу, фактично.
Конкурсу. Якщо ви хочете йти на час нашої дії, то, то краще не робити конкурс, а
Так, і півроку після.
Так.
призначити керівника на час воєнного стану.
Там півроку ще після, так.
Без конкурсу. Якщо таке.
Так.
А такий варіант добрий, ні?
Без конкурсу є.
Тоді дати можливість іншим
Чекайте, то можна призначити будь-кого, але чи потрібно?
Ні, це за рішенням керівника.
Ну, то есть, добре, от уявіть собі, е, я собі в голову мені стукнуло, я завтра там Іванова Петра Івановича призначаю керівником. Ви всі прийдете до мене і скажете, ви що, іздіваєшся чи що? Я скажу, ну чекайте, бо я не знаю, кого хочу, того призначаю. Я би не хотів.
Ні, ну, а ви призначите іменно Марію?
Таке можливо, але це не означає, що воно так має бути.
Ні, а чого Марію? Будь-кого. Так.
Тут питання не
Так що тут питання таке.
Це є варіант.
Ви знаєте, як було в е, Червонограді в технікумі? Несли жіночку, десь звідки вона, з Бузького району, чи звідки, сказали, вона буде керівником. Ну, то вийшли люди і сказали, ви що, як, якась вчителька, директорка школи буде керівником? Ну, тобто це живий приклад. Тому би не хотілося б до такого доходити.
Ми на тому питанні дуже довго.
Так, давайте тоді, да, я зрозумів, якщо немає інших зауважень, немає інших питань, так, так, будь ласка.
Та я вільно може бути вільно.
Е, Комісія рекомендує підтримати даний проект рішення та винести його на розгляд сесії. Хто за, будь ласка. Визначаємося, хто проти, утримався, не голосує. Далі. І е, друге питання: звіт про роботу комунального підприємства Сокальської районної друкарні Шептицької районної ради за двадцять четвертий рік. Наскільки я почув, да, будь ласка, ми хотіли почути керівника, щоб прийняти більш адекватне і виважене рішення.
На сесію вноситься.
Так, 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 так.
Ми приймаємо задовільно винести на сесію.
Сам, ні. Ні, ні. Присідайте, будь ласка, де вам зручно. Всі бачили вас, ви бачили всі. У нас є питання про яке вносити на на сесію, звіт про роботу комунального підприємства. Я думаю, що ці підстави ми вас ну, що як мінус, якщо не коротко, тому що не затримав ні вас, ні інших.
Так, я Ваше два місця виключилися. Йде розмова про реструктуризацію цього даного блоку, у нас надрукований рисунків. І з першого жовтня, так бажаю, буде підписати освіту і далі працювати в повному режимі.
А що там зі світлом сталося? Включили, ви самі, самі, самі включили і самі сказали.
За неохотно, бо включилося
Яка там сума була? Давайте підемо.
у двадцять другому.
Я звичайно, що можна тихенько. Якщо є якісь запитання в комісії до керівника, будь ласка, задавайте, поки я передивлюся.
На сесію.
Що у нас?
Тож на сесії будуть робити, що чотири людини.
Добре. Добре, погоджуюсь з даною пропозицією. Тоді е- пропозиція підтримати даний проект рішення та винести його на розгляд сесії. Хто за, то ми заслухаємо керівника. За, проти, утримались, не голосували.
А яка яка вам продовження посвідчень?
То зробіть копію, будь ласка, цей.
У нас потужність абсолютно. Тисячі ми беремо місяць.
І потім скільки кіловат там
Нам, е, ми трьохватні, у нас двох не піде, у нас машини трьохватні.
У нас їх п'ять, то сім, п'ять.
Ні, ви кажете про трьохфазний. Вони кажуть про потужність, ви кажете про фазність.
Трьохфазні. Е, Ви маєте на увазі, скільки кіловат нам потрібно що споживання?
Ну, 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 як, як, як ви включаєте все таки, один, один станок бере кіловат, другий півтора кіловата, третій.
двадцять кіловат, тридцять кіловат, сорок, скільки фаз
В залежності від от, на- найбільш
за місяць. Точкова потужність і місячна потужність.
Так.
я машини підключу.
Ну, давайте так. А скільки ви одночасно машину включаєте?
Три.
Три. Яка їхня потужність?
дев'ять кіловат буде.
дев'ять кіловат.
Ну, не так питання, а який виторг за місяць?
То, то теж є питання, ну, теж риторичне, я не знаю, я не
Думаю, це вже зовсім інше питання.
Ну, на отих три тисячі кіловат, що ви сказали, в місяць, потрібно скільки грошей треба?
Е, тридцять тисяч ми так і, так і беремо в місяць, якщо в нас все добре йде з замовленням.
Що, що тридцять тисяч?
Е, На тридцять тисяч ми маємо е, замовлень, маємо навіть більше.
Тобто на тридцять тисяч замовлень, а три тисячі кіловат це є тридцять тисяч.
Так, на, на, так.
А зміст тоді працювати?
Якщо на повну потужність, то, то, то взагалі ще тоді підключається газета, підключається там та машина, тоді є більше. А зараз на даний момент ми маємо двадцять чотири на сімнадцять тисяч, ну як коли. Тоді в нас кіловат йде менше споживання. Потужні, са- ну, е, зараз дві тисячі чотириста
Скільки в середньому отримуєте грошей місяць?
в місяць,
Ну, місяць.
е, тако, в середньому чотирнадцять тисяч, п'ятнадцять, вісімнадцять було. Оті во, такі слабкі, самі слабкі міс- е, місяці. Найбільші місяці ми мали по тридцять.
Стоп. А скільки кіловат тоді використовуєте?
Менше. То я просто сказала в загальному, якщо ми будемо все повністю, все підприємство
Ну, ні, ну добре, це повністю підприємство.
Максимум. Ну, я максимум буде не раз рік.
на максимум.
І то хто знає.
Ні, ні, ну так, Михайлович, я просто не можу зрозуміти, ну, на тридцять тисяч кіловат, це те ж саме.
Е, Дивіться, дивіться, якщо ще піде опалення, е, то, то буде ще зовсім все по-інакшому. Ну, ви розумієте, що треба буде включати опалення. Самі машини беруть по-інакшому. Ми платимо в місяць, якщо в нас йде робота так, ну, до, до двадцяти чотирьох тисяч, я плачу в середньому три тисячі гривень.
Один раз. Значить, дивіться.
Ну,
Я є комунальне підприємство, так?
так.
В обласній раді при фонді комунального майна була програма по встановленню сонячних батарей з акумуляторами зі всім.
Угу. Угу.
Вам звернутися до Білоуса.
Хай підніме цю програму, і значить вона була, тому що там була пропозиція. У вас там дах великий, встановити сонячні батареї, поставити акумулятори, це все йде по програмі, і він незалежний від електросітки, ні від чого, і ви маєте даремну електроенергію. Чому я вас спитав, яка потужність?
Угу.
Це один з варіантів. Якщо ну, ці програми от щось там у них може не вийдуть, то я не знаю, як із юридичними особами, ну, з фізичними особами Ощадбанк дає безвідсотковий кредит, по-моєму, на п'ятнадцять чи на двадцять років, це без відсотків.
Угу. Угу.
По встановленню теж сонячної батареї із, разом з акумулятором, без усіх, но тільки для власного споживання. Тому що банк ви вже реалізовувати цю електроенергію не зможете. По фонду комунального майна ви ще надлишки зможете реалізувати. Якби ви там зайнялися, якби ви бачите, скільки за світло, і це є одна із таких значних статей власних трат, я думаю, що варто над цим попрацювати.
Але там наше комунальне підприємство пішло, воно тільки, якщо не помиляюсь по тій програмі, там тільки дають систему устаткування, встановлені інші рахунок.
Ну, може, ми там ще.
Власний рахунок, і там мільйони гривень, щоб його встановити.
Ви гарно, симпатично поїдете до бусу, засміться,
Ага. Символію.
і вперед. Спрацюйте. Так, і будете мати все. Ну, ну, це звичайно жарт, але я думаю, я б особисто на вашому місці, я, я би в той напрямок я б зараз вдарився конкретно. Я, я собі хотів ставити на, на підприємство, але в мене немає такої площі, так, щоб, щоб, щоб я там робив.
Ні, ну криша там зроблена, там перекрита криша.
А вісім.
Я не знаю, чи вона витримає.
Може, то надати площу дах в оренду, щоб встановити, там буде це жарт такий.
Ні, це не є, це є не жарт, тому що дуже багато фірм, дуже багато фірм встановити, і вони тоді, е, вони роблять всі документи, вони отримують е, прибуток і плюс вам ще.
О, бачите?
О, бачите, Андрій Володимирович
Дуже багато такого.
Але потім, але потім воно в це врах- е, в вартість входить вартість тих батарей.
вам допоможе програма.
Так, так.
І ви потім за десять років сплатите. Вже скільки, так?
Складними відсотками і це. Добренько, я вибачаюсь, давайте все-таки пропозиція, да, підтримати даний проект рішення, його на
Так. Я можу підняти. А я дистанційно.
голосуємо за це.
Давайте, це
Хто за, проти, утримались. І у нас там лишається різне.
Може вас почекати?
візьму. Ні, ні, чого, я там буду три питання зараз питати, зараз буде все.
Ну тут що за питання?
Ні, різне.
Ні, яке скажіть третє?
Ні, не різне, а все. Прошу.
А, телефон.
Ну, моя думка вам одне, що за ліквідацію. Там,
Гарного дня всім.
Дякую.
як робити річ.
Ви почекайте, будь ласка, у нас будуть питання.
Ну, ви проголосуйте зараз, виносите питання, а обговорити його питання.
Ми проголосували. Так. Так, добре.
Грошей, я
Добре, голосуємо за те, щоб винести це питання на сесію. Е, Хто за? Проти? Утримались? На цьому.
А обговорення ви собі можете.
На цьому я завершую. Всім дякую. Гарного виступу.
Побачимо.
Ми ще трошки лишимося. Так, можете вимикати.
Я вже можу до вас, не член комісії.
Можете присідати. Можете.